Ох. Ні, подушки тут те, що треба. <laughs> Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і описати компанію Anda Seats у цілому я можу однією фразою. Intel від меблів. Якщо точніше, то це, мабуть, єдиний виробник геймерських крісел, у котрого свої фабрики. Якщо точніше, то це, мабуть, єдиний виробник ігрових крісел, у котрого є свої фабрики, де робиться все від основи до гвинтиків. За винятком, мабуть, тільки екошкіри, яка тут не від Anda Seats. Це діло веде за собою певний рівень якості, бо цю якість компанія може сама контролювати. І, власне, Anda Seats Phantom три у кольорі, як у мене, Black and Gold, якісне крісло. Тут нічого не люфтить, не скрипить, не пищить, не бурчить, не вищить. Воно збите як назавжди. За це доведеться заплатити відсутністю деяких фішок, однак багатьом така ось ціна буде дуже навіть по карману. Втім, це все ще ігрове офісне, а так його називають на офіційному сайті, я нічого не видумую, ігрове офісне крісло середньобюджетної категорії. Є моделі і дорожчі, наприклад, той же Kaiser три, але про нього ми поговоримо трішки пізніше. Але дешевших значно більше. А оскільки це дитинча Anda Seats від початку і до кінця, не дивуйтесь, що воно дуже персонально зроблено, скажімо так. Дизайн зветься ей ді плюс. Він ергономічний і файно підходить, власне, тим, хто за кудахтором сидить більше, ніж треба. І... І хто просто от втомився. Бо я дуже втомився. Я пишу це відео о третій годині ночі, і я дуже втомився. Ох. І подушки тут те, що треба. Повторюсь, але вони дійсно отакі ось. Одразу, мабуть, скажу, де до Phantom три можуть виникнути запитання. Е, зірка знизу, там де п'ятдесятип'ятиміліметрові колеса у кількості п'яти штук, не металева, а пластикова. Все ще гарної якості і потужна, але пластикова. Далі підлокотники тут два де, тобто не можуть рухатися по всім осям, як у інших моделей. По наповненню подушок тут немає піни з пам'яттю. Зверху синтепон, хоч і просто кайфовий, знизу простий поролон. Ну, відносно простий. І, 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 і... А це, мабуть, все. Там, де Phantom три може, Phantom три виявляється дуже потужним. Так, у подушок не піна з пам'яттю, але піна з пам'яттю у всього іншого.
Е, чого немає у багатьох конкурентів навіть дорожчі ціною. Так, безумовно, підлокітники не обертаються, як башня росіянського танка після знайомства з Джавеліном, але вони не скриплять, не люфтять, не заїдають, а ще вони неймовірно м'які, як для чогось, що не є подушкою. Так, безумовно, зірка тут пластикова, але каркас, як і усі каркаси Anda Seats, виготовлений з одиничної сталевої труби на двадцять два міліметри в діаметрі. І щоб ви розуміли, на каркас гарантія довічна. Газліфт тут, звичайно ж, четвертої категорії. До речі, маленька рекомендація від мене особисто. Якщо ви бачите крісло з категорією газліфта не чотири, а три і нижче, ну, скажімо так, можете не бігти, але хоча б рухайтесь у напрямі від крісла, а не до нього. Ціліші будете, я гарантую. Тепер по моїй улюбленій фішці. Вона не тут, не у конкретно цьому кольорі Black and Gold, вона у кольорі сірому. І це ляне покриття крісла. Про нього я скажу не так багато, бо у нас має бути окремий матеріал, але, як я розумію, це для крісел те ж саме, що і текстильні амбушюри для навушників. Тобто у літню спеку це просто абсолютний скарб. І так, ті, хто мене знають вже давно, знають, наскільки я просто боготворю навушники, у яких є хоча б підтримка текстильних амбушюр. Я впевнений, тут буде така ж сама ситуація. Втім, у лляної тканини є свої недоліки, тому, власне, цю тканину не використовують настільки часто, як використовують екошкіру або навіть шкіру. У цього крісла покриття, до речі, з екошкіри Dura Extra. Е, модель міцна, відмінно відтирається, пошив файний. Тут сюрпризів немає. Чого ви від Anda Seats чекали іншого, я не знаю. Ну і по фішкам стандартним. Висота змінюється на майже дев'ять сантиметрів, там вісім з копійками. Крісло витримує до дев'яноста кілограмів під час гойдання і до ста двадцяти кілограмів по стандарту. Спинка також нахиляється назад до ста шістдесяти градусів. І останнє, по кольорам. Доступно всього чотири, і мого улюбленого помаранча немає, але помаранч є у Кайзера три, де доступних кольорів цілих дев'ять. І, власне, підсумки наступні. Приємно, дуже приємно, знову після очевидної перерви, самі розумієте на що, знову помацати речі від компанії, з якою співпрацювали Na'Vi і Marvel. І, власне, Anda Seats Phantom три не розчарувала. Так, тут фішок менше, але ті, що залишились, виконані так, як треба, і зачепитись, ну, немає тут за що. Чого від Anda Seats завжди чекати і варто. Ціна буде більшою, але ціна буде варта того завжди.
Чекаю на Kaiser три. І на цьому в мене все. А у коментарях напишіть наступне. Яка фішка і що взагалі може примусити вас, спонукати вас вибрати геймерське крісло, а не звичайне офісне? От заради чого ви готові витратити додаткові гроші на геймерське крісло? Пишіть, не соромтесь. Тим часом я виражаю дяку магазину PixoPhone за смартфон Xiaomi дванадцять ікс, котрий я використовую у якості пульта для камери. І не тільки, але й у якості пульта для камери, а також магазину, київському магазину soundmag точка ю а за наданий мені мікрофон відмінний, просто мікрофон Sennheiser M K E шістсот. Посилання абсолютно усі будуть у описі під відео. Переходьте та знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що дуже зараз важливо. З вами був Денис Зайченко і канал Root Nation. Слава Україні та бувайте здорові!